І як ви зрозуміли, це останній випуск Йо-майо.
Студентських новин Йо.
Ну клас. Ми ж домовляли, що вони скажуть, що це останній випуск з ними, а не взагалі йо-майо.
Супер! І як нам тепер починати?
Хочеш в курсі дела будь в центрі жизни. Хто з Полтави, хто з общаги, всім корисно.
Що в аграрці происходить? Розпетляєм, Йо-майо, рубаєм правду. Ми рубаєм,
Ми рубаєм.
Йо!
Майо!
Я Настя.
А я Машка.
І подобається вам це чи ні?
Але ми нові ведучі студентських новин Йо-майо.
Як ви знаєте, хлопці поїхали, і ми сподіваємось, що ми їх не підведемо. Ну то що, поїхали?
Поїхали! чотирнадцятого жовтня відбулася військово-патріотична гра «Заграва». В ній прийняли участь всі вузи Полтави. І, звісно, не оминула її і наша аграрочка. Тож як ми бігали по лісам і полям? Подивимось! Аграрна академія, як і усі інші вузи, поїхала. Привіт усім! Сьогодні чотирнадцяте жовтня. І Аграрна академія, як і усі інші вузи, поїхала на військово-патріотичну гру «Заграва». А зараз серйозна та водночас сумна інформація. Близько трьох місяців тому зникла випускниця нашої академії, яку звати Яна Лиходід. На превеликий жаль, ми не знаємо, де вона та що з нею відбувається. Не будьте байдужими, розповсюджуйте інформацію, або ж якщо вам щось відомо, звертайтеся до адміністратора групи.
Свіженька новина. Ми всі знаємо, що нещодавно в Ріо-де-Жанейро проходили Олімпійські та Паралімпійські ігри. Значний внесок у скарбницю медалей та винагород внесли і вихованці нашої академії Юрій Божинський, Євген Богодайко та Дмитро Виноградець. Пишаємось і вітаємо з жаданою перемогою.
двадцять першого жовтня у Санкт-Петербурзі відбувся чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств. У складі збірної України прийняв участь наш студент Дмитро Микуця. Він став бронзовим призером. І сьогодні він у нас в студії.
З якою твариною себе асоціюєш?
Медведь.
Улюблений фільм?
А, <laughs> Не люблю, не смотрю фильмы, времени нет.
Найважчий вид спорту?
М М А.
Що для тебе змішані єдиноборства?
Жизнь.
Улюблений герой мультфільму?
Э, Винни-Пух.
Відношення до іноземців?
<laughs> А, Лояльно.
Відношення до іноземців.
Лояльно. Лояльно отношусь к иностранцам.
Хлопчик чи дівчинка?
Мальчик.
Улюблений вид спорту.
Наверное, все-таки мой любимый М М А.
Як часто ти бриєшся?
Очень редко.
Перша думка після гонгу.
А, слава богу.
Краща чоловіча риса.
<laughs> Мужество.
Дівчина повинна бути.
Э, Женственной, в первую очередь.
Відношення до алкоголю.
Э, Лояльная. <laughs>
Улюблений колір.
Синий.
Життєве кредо.
Ага, никогда не сдавайся.
Дякую. Ми вітаємо дует "Французи", які стали півфіналістами Слобожанської ліги сміху, а також студію С М Т, які пройшли до півфіналу Ліги сміху міста Рівне. Ми бажаємо хлопцям успіху та сподіваємося, що ще не раз привітаємо. Зовсім скоро, першого листопада, буде проходити найграндіозніша подія цього року – вечір першокурсника. І ми, як першокурсниці, вас туди запрошуємо. Приходьте нас підтримати. І, до речі, у зв'язку з цим дискотека з четверга переноситься на вівторок.
Доброго дня! Я Юлія, новий кореспондент студентських новин Йо-Майо. І сьогодні... Ребята, можна я буду по-нормальному балакати? І сьогодні ми позадаємо вам прості вопросики, на які ви не знаєте ответ. Погнали! Всем привет! Кто хочет ответить на вопросик? Я. Привет, пацаны! Давайте я вам пару вопросов задам.
Та ну я можу натупить жорстко.
Оп, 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 оп,
Давай я буду тобі питання задавати.
На які дві держави розпалась Чехословаччина?
Чехія і Словаччина.
Так, сейчас вспоминаю историю. Польща, вроде бы, и Україна.
Не знаю.
На Чехію і Словаччину.
А на які дві держави розпалась Чехословакія? Скільки років Ісусу Христу?
Е, дві тисячі...
Не знаю. Не скажу две тысячи шестнадцать, тоже дурак, что ли?
Скільки років? Ну він же ж пом- помер, мабуть, у віці тридцяти трьох.
Ой-ой-ой-ой, зараз треба посчитати. Народився він. Ну як, дві тисячі шістнадцятий рік, шістнадцятий, дві тисячі шістнадцятий років.
Яких тварин взяв Мойсей на свій ковчег?
Кожній тварі по парі.
Всі тварини по дві пари.
Да. Каждой тварині по парі.
Взяв Мойсей на свій ковчег.
Всіх по парі.
<laughs> Взяв Мойсей на свій ковчег.
Каждой тварі по парі.
Взяв Мойсей на свій ковчег.
Ну, домашніх, кішку, собаку. Це домашніх Гусей, курей.
Ага. Мойсей взяв на свій ковчег.
Каждой твари по паре.
А, Ной, точно.
Так що він зробив?
Він ковчег будував.
Да. А Мойсей що робив?
А Мойсей так водичку розганяв.
Правильно, що ж ти тормозиш. Ну що, на сьогодні все. Якщо вам понравилось, підписуйтесь на мій інстаграм і чекайте мене в наступному випуску. Пока!
На сьогодні це все.
Підписуйтесь, ставте лайки та робіть репости.
Та не забувайте про скриньку довіри. Можете задавати нам питаннячка.
Сподіваємось, перший блин не був комом. Йо!
Майо!